Вага на праву, ліву піднімаємо і робимо позу дерева або врікшасана. Нагадую, як робиться поза дерева, ми носочок ножки відправляємо трохи назад, п'яточку трохи вперед. І якомога вище, там, ну як у нас виходить. Якщо високо не виходить, це може бути і нижче. Втискаємо сильно в стегно. Водночас ми і стегно втискаємо в стопу. Коліно в нас дивиться в бік, стегно розкрите, а таз залишається рівним, ми його не завертаємо. Також ми підкручуємо таз, підтягуємо м'язи проміжності, підтягуємо ребра вгору, плечі лопатки опускаємо вниз і поки що ось такий варіант. Звертаємо увагу на нашу стопу, яка міцно втискається в підлогу, натягує на себе підлогу, купол стопи припіднімається, пальці плюсна притиснуті, підборіддя підтягнуте і за маківку ми тягнемось вгору, врікшасана, поза дерева. Вдих-видих. Якщо в нас гарно виходить, ми робимо собі велику красиву крону, піднімаючи руки вгору, але не затискаючи шию. Дихаємо. І якщо в нас тут теж все виходить, можна розкрити руки в сторони. І, розвернувши долоні, завести їх назад і спробувати скласти за спиною долоньки в намасте між лопаток і відвести лікті. Якщо цього не виходить, можна просто взяти себе за локоточки. І так само старайтеся збирати м'язи живота, підкручувати трохи таз. Хорошо, опорна ножка втомлюється, і це прекрасно. Роз'єднуємо руки, вдих і видих. Хорошо, з носочка на носочок попереминайтесь. Можна навіть очі не закривати, відчутна різниця в стопах, правда? Усвідомте.
А от що було минулого разу, що типу, не получалося? Чим було ускладнено? Очі були закриті.
Очі були закриті.
Баланс втрачався, да?
Да.
Ну да, воно.
Інша стопа в опору. Ну, сьогодні, бачите. Так само, да? Стопа в опорі, натягнули на себе килимок, міцна стопа, носочок закрутили назад, п'ятку трохи вперед, втиснули в стегно, одночасно стегно втиснули в стопу, підкрутили. Таз, підтягнули проміжність, ребра, плечі лопатки опустили підборіддя, підтягнули. Тягніться за маківкою, дихайте. Таз стабільний, обидві клубові кісточки дивляться вперед, стегно розкрите, коліно дивиться вбік. Дуже гарно у вас виходить.
І можете уявляти себе деревом з величезною, шикарною кроною. І сильним міцним корінням, красивими зеленими блискучими листочками. Розводимо руки в сторони і з'єднуємо долоньки за спиною або ліктьовий захват. Або можете намагатися з'єднати, навіть якщо вони на повну міру не з'єднаються, коли ви їх будете з'єднувати за спиною, у вас будуть розтягуватися потихеньку м'язи, і з часом все вийде. Гаразд, роз'єднуємо, вгору вдих. І видих. Обережно знімаємо ногу. З носочка на носочок переминаємось. Молодці.